Усім привіт! Сьогодні в нас буде знову запаковочка. Я покажу книжки, які я прочитала за цей місяць, але детальніше я про, про них розкажу в окремому відео. Ось, я не знаю, в мене був дуже такий затяжний період, коли я не могла нічого знімати, в мене було дуже таке доволі гнітюче самопочуття, тому я нічого не робила, нічого не знімала, але я в цей момент читала. Не дуже активно, але я читала, і про це все я вам розкажу згодом та в окремому відео. А сьогодні у нас буде запаковочка, тому поїхали. Так, у нас все як завжди. Ножиці, скотч, і ми будемо починати. Моя підписниця Анастасія питала, яка закладинка мені дісталася, і ось така червоненька, така ось так, з золотим написом. Чесно кажучи, я взагалі не знала, що там є різні закладинки, але тепер знаю. Стосовно книги, то в мене були більші очікування, напевно, не знаю. Чомусь третя книга мені менше зайшла, хоча тут були саме такі вже більш соковиті моменти, але ах, не знаю, не знаю. У мене взагалі неоднозначні відчуття стосовно Тонсьо, тому що якщо ось Небесний урядник мені прям був до душі, перші дві частини, третя так, п'ятдесят на п'ятдесят, то ось а, засновник диявольського чи якогось там культу прям дуже-дуже тяжко йде, і я вирішила, що я трішечки зачекаю, можливо, буду читати усю серію пізніше, як коли вона уся вийде. Навіть не знаю. Але зараз це для мене такий Шрек, <laughs> знаєте, який... До речі, ось це тут можна побачити. Коротше, а як так можна? Я замовляю собі книжечку по передзамовленню, новесеньку, а вона приходить мені подряпана та пом'ята. Ну, ну, ну як так? Ну як так? І це вже вдруге, вдруге, господи, я ж я зарікаюсь, знову ж таки, <laughs> зарікаюсь щось замовляти на передзамовлення у Bookshare, тому що вже друга книга, і друга книга не в задовільному стані. Я в книгарні зможу купити книжечку з, за такою ж самою ціною, як на предзамовленні. Ось, але я буду бачити, що купую, і обрати собі більш-менш гарний прибірничок. Так от, повертаючись, для мене засновник от ось цього демонського, диявольського, засновник демонічного шляху, а для мене це як китайський Шрек. Серйозно, це китайський Шрек, який подорожує разом з віслюком, <laughs> і там щось десь прокльовується. Також мені дуже важко читати про ось це китайське захоплення дитинством. Я розумію, що у нас все будується навколо дитинства, але читати про це, господи, це дуже, це дуже тяжко. І, чесно кажучи, після засновника, точніше, після Небесного урядника, засновника читати прям важкувато. Важкувато. Можливо, можливо, я повернуся до цієї серії трішечки пізніше, а зараз вона буде їхати в Запоріжжя недочитаною. Так, я перепрошую, але дочитати я її не змогла. І ось тут у нас взагалі все тріо. Першу книжку я вже відправляла в Запоріжжя, тут їде друга та третя Небесного урядника і одна книжечка засновника демонічного культу. Господи, мені так важко запам'ятати цю назву, come on. Взагалі-то, знаєте, я чомусь ось коли пакую все це, замислилась, що це як не ей ес ем ар відео, а знаєте, такі відео, коротше, коли а, тобі щось розповідають, а на фоні там ріжуть мило чи щось там жмакають, давлять. Чому? А, <laughs> я не знаю чому. Але ось мені, мені здається, що тут можемо поспілкуватися про якісь а, нагальні або відсторонені теми стосовно книжок, але не, не прям зосереджуватися на прочитаному, чи розпаковках, чи запланованому. Тут у нас зайчик. Господи, <laughs> що виявилось також серію, хто б міг, блін, подумати серйозно. Але тут, дивіться, дивіться, як гарнесенько ось ця відрізана, від, цей відрізаний клаптик паперу ідеально підійшов під, під цю книгу. Господи, це, це прям, це захват. Чесно, в мене вже просто горить стосовно усіх цих серій. Я не припиню розповідати про те, що скільки можна. Ви читаєте книгу, ви, ви реально відчуваєте, що вона завершена. Вона не потребує продовження. Нащо? Нащо автори друкують другу, третю, я не знаю, серію в серії, серію після серії. Ну, я розумію, що так, всім хочеться грошей, але, будь ласочка, ну, ви можете, у вас вже є якесь ім'я, ну, спробуйте щось новесеньке. Нащо продовжувати цю серію? А... Так от, зайчик у нас був в одному екземплярі, <laughs> ну, тобто була одна книга, але зараз, зараз вже вийшла друга. Я так відчуваю, що будуть її перекладати в нас також. І, ну, доведеться читати. <laughs> Доведеться читати. А що робити? Що робити? І це, це, це боляче. А ось це, ну, це, це, це краса, якби не це напилювання, я не знаю, soft-touch чи не soft-touch. І ось ці, подивіться.
Подряпини. На всіх цих сторінках, котрі пофарбовані, дуже легко залишаються подряпини. Але книга чудова, вона завершена. Уявіть собі, це завершена книга. Так. І вона реально чудова, вона дуже, вона дуже тепла, вона дуже добра. Якщо вам не вистачає відчуття єдності, дружби, відчуття чогось такого теплого та довірливого, ну, я раджу прочитати. Вона, вона класна, мені дуже сподобалося. Я в очікуванні декількох своїх предзамовлень. Ось в кінці відео я вам ще покажу розпаковочку по традиції. А, але я в очікуванні ще двох своїх предзамовлень. І там в нас буде одна а, гейська книжечка, а одна буде сапфічна. Тож очікуємо. Ще в мене закралася така думка, знаєте, я, я помітила за собою, що коли мені книжка подобається, то я про неї говорю прям, ну, дуже мало. А якщо книжка не подобається, я приділяю цій книзі занадто багато уваги, серйозно. В мене прям горить, я хочу поділитися з людьми, що це просто це, це, це жахливо, це не потрібно читати. І що, яка я засмучена, що витратила своє життя, свої безповоротні години <laughs> на ту чи іншу книгу, яка мені не сподобалася. В цьому місяці також буде дуже таке велике розчарування, від якого я серйозно, я не очікувала. Я не очікувала цього розчарування. І чесно, ось я вас зараз пакую книжечки, і в мене виникає питання, як люди дивляться книжкових блогерів? Серйозно, тобто, ось я вже не перший раз ведусь на якісь поради від книжкових блогерів, купую книгу, а потім це виявляється, що занадто жахливо. Прям це неможливо читати. І в мене резонне питання. Чому люди продовжують дивитися книжкових блогерів, <laughs> якщо їх поради, ну, в дуже великій кількості випадків виявляються, ну, прям, ну, прям не дуже. І читати це неможливо. І я вже не перший раз чую, так, я вже запакувала три книжечки. Так, ось тут я вам покажу моментик. Мені сказали, мені розповіли, що перманентний маркер може е, полиняти, я не знаю, може просочитися через ось цей крафтовий папір в книжку, зіпсувати її, тому я вирішила е, взяти ось ці стікери і писати на стікерах. І вони помаранчеві. Люблю помаранчеві. Так, у нас продовження. І тут я буду відправляти, я хотіла вам її продемонструвати, цю книжечку, але о, я розумію, що я хочу відправити їх вдвох, першу та другу, і я дочитала другу книгу. Ось перша, друга. І, боже, які вони смачні! Це, це, мені здається, це просто найкращі книги, які я прочитала в цьому році. А, можливо, Можливо. Господи, ці закладинки, які йдуть в комплекті. Навіщо їх взагалі роблять? Я, я, їм не, я їми не користуюся. Взагалі не користуюся. Мені вони дуже незручні. Ах. Стосовно книги, я буду... Так, і хочу вам показати, ці книжки я замовляла напряму у Богдана. І, і, і вони, ну, класні, ну, ну чому? Чому неможливо було відправити нормальні книжки? Чому мені дістаються завжди з якимось такими дуже помітними коцками? Перше ще норм, а друга прям, ну, це біль, це біль. А так от, я буду розповідати в окремому відео, в наступному, сподіваюся, що буду розповідати, як же мені зайшла ця книга. Я ніколи в житті не робила жодних топів, в мене взагалі в голові не було якихось там, знаєте, там, топ цього року, не знаю, найкраща книга цього року, але після прочитання другої книги в мене в голові просто от ось набатом било саме думка про те, що це буде найкраща книга року. Серйозно, я, я прям в захваті. Я в захваті від авторки, я в захваті від перекладу, тому що тут перекладачка, я, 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 я не запам'ятала, як <laughs> я її... У мене дуже погана пам'ять на імена, вибачаюсь, але перекладачка просто, вона, вона неймовірна. Те, що вона робить з українською мовою, це, це прекрасно, це, це одне задоволення читати. Я дуже вдячна, що вона перекладає, переклала цю серію, вона наразі перекладає «Полоненого принца», тому це задоволення, це щире задоволення. І я, на, я тепер в очікуванні третьої книги, яка ще навіть не вийшла, її ще навіть не дописала авторка. І так, я розумію, що їй потрібен час, щоб третя книга була не менш приголомшлива і така ж кайфова, як попередні дві, але я хочу швидше дізнатися, чим там все завершиться. І якщо у вас будуть питання стосовно, чи багатько там гей-ліній, то ні. <laughs> Ні, взагалі нема. Ну, точніше, як, вона є, але, знаєте, вона настільки slow burn, що наприкінці другої книги ви просто доторкнетесь до того, що можна буде назвати гей-лінією. Ось. А там в першій в, і в більшій частині другої книги це будуть лише натяки. Так. Що ж, а вони в мене будуть їхати в Запоріжжя, більш детальніше розкажу трішечки, трішечки пізніше. Так, тут, коротше, в мене виникла ідея, а що, якщо покласти не ребром книжки, а одна на одну в горизонтальному положенні? Зараз ми це перевіримо. Зараз ми це перевіримо. І знаєте що? Я вам хочу сказати? Е, для мене це, <laughs> ну, я, можливо, не дуже розумно, але, знаєте, вони так не вміщаються. Тобто, взагалі не можна закрити коробку. А ось так все нормально влазить.
Я <laughs> фізика, там, я не знаю, геометрія, коротше, це, це не моє. А, але я спробувала, тепер ви теж будете про це знати, як і я, якщо ви до цього цього не знали. Так, все. А тепер ми, коротше, будемо з вами пакувати. Я не знаю, як ми з вами це розпакуємо, книжечки. Але я вирішила їх відправляти в Запоріжжя. Так, в мене є така плотненька, більш плотна картонка. Хоча мені здається, що вони, вони тут не влізуть. Дуже гарні книги, просто вони неймовірне видання, серйозно. Я дуже щаслива, що я його так. Ну і, і що, що потрібно було довести, нічого не, не влізе. В мене була ідея для цих книжок, як їх можна буде запакувати. Ось зараз буду пробувати. Так от, повертаючись до цих, до цього видання, точніше до самих книжок, я реально зараз не можу читати українське. Ну, не то, що я не можу, я, мене зараз не тягне читати українську класику. В мене дуже багато всього різноманітного, що можна буде, що можна прочитати з перекладів, тому я поки що зосереджуся на перекладах, і мені здається, ще трішечки пройде часу, і я зможу знову повернутися до українського, бо свого часу я прочитала дуже багато українського, саме українських авторів, і, і, і мені вже приїлося. Я зараз читаю дуже легке чтиво. Там немає якихось глобальних тем, <laughs> там нема високої полички зазвичай, з того, що я читаю. Але мені по кайфу. Мені по кайфу, я себе не засуджую, я дозволяю собі читати те, що читається. Ну, господи, ми, в нас і так не дуже просте життя, давайте будемо відверті. І ще стримувати себе чи цькувати за те, що я читаю щось легесеньке, замість того, щоб читати якісь наукові праці чи якісь видатні художні романи. Come on. <laughs> Життя надто коротке, щоб себе змушувати. Хоча, знаєте, я такий псевдоінтелектуал, що я дуже часто раніше читала саме класику. Ну, не дуже часто, мені здається, в дев'яносто п'яти відсотках випадків я читала саме її. А зараз, зараз в тридцять один рік <laughs> я читаю все, що заманеться. І, і в цьому дуже багато Young Adult. Мені здається, якщо ти не читав багато Young Adult в відповідному віці, то все одно треба наздогнати. Треба цього начитатися, поки вже не буде лізти з, з усіх щілин. Так, ну тут я, коротше, розтріпала пакетик, в якому ці книжки взагалі були придбані. Я сподіваюся, що це буде норма, і вони там будуть якось дихати. Зараз я ще впакую ось таку с-, с-, Ось таку додаткову захисну картоночку, тому що книги дуже красиві, книги вже рідкісні, тому треба їх берегти. Чесно, я зараз все частіше і частіше уявляю, що в мене колись буде своя поличка, в мене буде навіть не поличка, в мене буде ціла шафа, де я буду зберігати і виставляти усі свої книжки. Це, це прям мрія номер один. Цей місяць в мене стосовно читання був не дуже продуктивний, мені взагалі було не дуже е, круто. Я не знаю, я взагалі не відчувала в собі сили щось знімати, щось робити. І ось це відео я роблю прям, прям через силу, мені дуже важко. <laughs> Мені, мені було дуже важко розпочати, тому що коли ти не бачиш зворотнього зв'язку, коли ти не бачиш вихлопу з того, що ти робиш, дуже важко продовжувати. Але як ти можеш побачити якийсь результат, коли ти нічого не робиш? Ось. Ну і, коротше, і з цими думками я повертаюся до вас, буду намагатися ще вести свій інстаграм, можливо, навіть заведу тікток. Так, в цьому старому віці я буду. Так, у нас ще готова одна, дві. Все, це буде потрібно ще спакувати в окрему коробку, але я не знаю, подивимось. Коротше, тікток, там всі діла, побачимо. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Як завжди, розраховую на вашу підтримку, там підписочки, лайки. І, як я вам обіцяла, в кінці розпаковочка. Цю книгу я читала майже чотири місяці, тому що я її предзамовила, як тільки вона була анонсована. А потім на видавництві були дуже великі черги, якісь там труднощі з накладом. І книжечка до мене потрапила тільки зараз. На жаль, я не можу її прочитати, це якраз українського автора, бо першу книгу я, чесно, не дочитала. І другу я хочу читати вже, коли першу повністю завершу. Стосовно цього видавництва, в своєму інстаграмі обіцяли, що за те, що у них дуже велика затримка з друком, вони надішлють всім листівочки з артами з книжок цього автора. І що ви гадаєте, як ви гадаєте, ніхто нічого не надіслав. Я дуже засмучена, ну, але маємо, що маємо. А я вам нагадую, що ставте дизлайки, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, бо все, що ви пишете, дуже сильно допомагає не закидати те, що я роблю. Ось, все. Дуже вам дякую, всім па-па.